Цього тижня літак заніс сніданок до Литви. Ми у Вільнюсі.
When I grow up, I'm gonna be a queen.
Ця столиця ідеальна для мандрівників, які планують свої подорожі самостійно. Центр Вільнюса і його історична частина – Старе місто – дуже компактні. Тому стати майже місцевим просто.
У старому місті неймовірна атмосфера свята. Здається, що вихідні тут ніколи не закінчуються, а ще звідусіль пахне кавою.
Кав'ярень, ресторанів і різних крамничок тут так багато, як і бурштину. Вам точно буде чим зайнятися, якщо втомитесь від історичних пам'яток. Мені ж історія поки що не набридла.
Кожен турист вважає своїм обов'язком вилізти ось на цю гору. Кажуть, краєвид тут найгарніший. Побуду сьогодні класичним туристом.
Це замкова гора, бо колись на ній був замок, і звідси починалося будівництво Вільнюса. Зараз від фортеці залишилася лише частина – вежа Гедиміна, яка стала одним із головних символів Литви. Краєвиди тут дійсно мальовничі, але щоб побачити все-все місто, треба їхати у передмістя Вільнюса на тролейбусі.
А система точнісінько така, як і у нас. Оп.
Всього двадцять хвилин і ми біля найвищої будівлі Литви – Вільнюської телевежі. Її висота триста двадцять шість з половиною метрів. Більша частина – адміністративна, а от на останньому поверсі розмістився ресторан.
Мы сейчас находимся на пятьдесят пятом этаже по домам. В метрах это сто шестьдесят пять метров.
За сонячної погоди тут можна побачити все у радіусі п'ятдесят кілометрів, без окулярів. І це ще не всі сюрпризи.
Мы пока с вами говорили, куда-то уехали. Мы что, крутимся?
Первый раз, когда приходит новый официант, конечно, выходит с кухни, и уже его столик куда-то уехал в другую сторону. Конечно, нужно привыкнуть.
Оберт на триста шістдесят градусів ресторан робить за п'ятдесят п'ять хвилин.
Тут увесь світ обертається навколо вас.
Як з'їсти цілий дирижабль? Дивіться просто зараз. Литовці не тільки гостинні, а й з почуттям гумору. Взяли і поставили у самісінькому центрі пам'ятник пузу. На удачу усім туристам, які його потруть. Але є один нюанс.
Якщо терти дуже ретельно, то невдача може спіткати це пузо. Років через сто його просто зітруть до стіни. Не знаю, що там буде років через сто, але мій шлунок дуже зголоднів.
А щоб наїстися від пуза, замовляйте цепеліни – традиційні картопляні кльоцки. Так зване тісто готують із вареної свіжої картоплі, крохмалю та спецій, начинка зі свинини.
Добавляем жареный лук, перец, соль и все.
Набити руку на цепеліни мені допоміг шеф-кухар закладу Рамунос Герайтіс.
Я должна разминать вот так вот, сделать такую котлетку.
Да.
Заворачиваем, как вот вареники.
Мясо внутрь, да. И теперь вот так лепим, ну и по, как бы по, нажимаем чуть-чуть.
И прокручиваем. Вы как-то еще и прокручиваете.
Да.
Оп, оп. Такая должна быть лепешечка.
Назва цепеліни походить від німецького слова цепелін – дирижабль. І справді, наші кльоцки плавали у кастрюлі точнісінько так само, як дирижаблі у небі.
И не деруны, и не вареники. Очень необычный, нежный вкус. Мне очень нравится.
Після обіду я продовжила гуляти містом. До речі, сорок відсотків Вільнюса – зелена зона, ліси та парки.
Вільнюс нагадав мій улюблений Лондон. Тут теж можна вмоститися у центральному парку і насолоджуватись життям. І жоден вам не зробить зауваження, що ходити по газонам не можна.
А за такими прогулянками швидко забудеш про з'їдені калорії. І взагалі, бути на дієті, коли ви у Литві – знущання над собою. А вже завтра ми продовжимо дивувати литовськими стравами, зваримо суп у хлібі, а потім дізнаємось усі таємниці єдиного у світі музею чортів. Не проспіть, це мій путівник Литва.